Нині день безпородної собаки. Сьогодні приділяють увагу усім пухнастим змішаних порід, адже цих собак часто ігнорують на користь чистокровних побратимів.
Ну а для тих, хто вже має собачок чи інших домашніх улюбленців, є хороші новини, тому що в Україні стартував запуск єдиного державного реєстру домашніх тварин. Відповідні служби будуть збирати і аналізувати дані про чисельність домашніх тварин, стан їхнього здоров'я і вакцинації. Як саме це працює, куди вносити дані про тваринку та чи з'являться паспорти тваринні в Дії, деталі почуємо просто зараз.
З якою метою створили реєстр домашніх тварин?
Це потрібно робити для того, щоб, по-перше, ми могли мати повну базу даних щодо своїх домашніх улюбленців і їх стану. За останні 2 роки кількість випадків зі сказом збільшилась на 60%. Насправді дуже часто бувають ситуації, коли там хтось знаходить тваринку і не знає, вона щеплена, не щеплена, що з нею далі робити. Друге, це питання того, що тваринки сьогодні, особливо під час війни, вони губляться. Внаслідок обстрілів, інших ситуацій. Цей реєстр дозволив би швидше знаходити тварин.
Як зареєструвати домашню тварину?
Потрібно знайти найближчу приватну або державну, або комунальну будь-яку клініку, яка є партнером цього проекту. А ознайомитись з партнерами проекту можна буде на сайті проекту pet.gov.ua, є мапа клінік, знайти для себе найближчу, піти до ветеринарного лікаря, який є агентом з ідентифікації в рамках цього проекту, і зареєструвати свого улюбленця.
Яку інформацію вносять в реєстр?
Реєструється інформація щодо клички тварини, щодо наявних вакцин, навіть якщо є історії хвороб, і всі параметри, які стосуються або особливості зазначеної тваринки. Плюс робиться фотографія, яка потім, коли реєстр домашніх тварин запрацює в застосунку «Дія», можна буде підтягувати в паспорт домашньої тварини, який буде в цифровому вигляді.
Які наступні етапи цього проєкту?
З 25-го року, я думаю, що це буде січень, запрацює другий етап для людей. Наступний етап – це інтеграція зазначеного реєстру в застосунок та на портал «Дія». І четвертий етап – це вже інтеграція з європейськими системами для того, щоб з нашим цифровим паспортом можна було б подорожувати за кордон.
За кордоном реєстрація тварин обов'язкова?
За кордоном це у всіх європейських країнах прийнято відповідне законодавство, яке встановлює обов'язковість ідентифікації та реєстрації домашніх тварин. Там дуже сформовано визначення відповідальний власник. Тоді ти не відповідальний власник, тебе позбавляють твого улюбленця.
Які плани після закінчення тестового періоду?
Після того, як ми вже будемо мати репрезентативну вибірку та певний досвід того, як працює реєстр, то можна буде вже написати новий законопроект, який би встановлював нові вимоги, нові процедури, нові підходи, вже зважаючи на досвід, а не щось теоретичне.